Ми живемо на самому краю людства. Годинник судного дня на початку року показав, що до півночі залишилося 90 секунд. На даний момент це найближче до півночі положення стрілок годинника судного дня за всю їхню історію. Час безпрецедентної небезпеки, за словами науковців. Північ на годиннику символізує світовий ядерний катаклізм. І чим ближче стрілка, тим, на думку експертів-ядерників, світ ближчий до катастрофи. Цей годинник з'явився в 1947 році. Він запущений створювачами першої атомної бомби. Північ на годиннику означає початок ядерного апокаліпсису. Рішення про переведення стрілок годинника приймають науковці з усього світу, зокрема 18 нобелівських лауреатів. Сьогодні годинник судного дня наблизився до півночі ближче, ніж це було при випробуванні у 1953 році над державами термоядерних бомб. Політики та науковці побоюються, що одним з факторів, який може привести наш світ до судного дня, є штучний інтелект. Події, описані в Біблії, збуваються з неймовірною точністю в наші дні.